Друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язочку. До нас в продаж заїхала ось така класна Kia Optima. 2017 рік, 2,4, 100 тисяч пробігу автомобілю. Приїхав він до нас із США, по факту в Україні перший власник. Пошкодження були по передку у нас, а так взагалі автомобіль майже весь в рідній фарбі. По салончику у нас взагалі без нарікань, гарний текстильний салончик на хорошій комплектації. Руль в ідеальному стані, як бачимо, не затертий, не протертий. Є круїз-контроль, є в нас також кондиціонер, працює все чудово, камера заднього вигляду є на гарному, хорошому моніторі. Чудово грає музичка, по картах дверей все чудово. Повний електропакет, механічне регулювання передніх сидінь. По задньому ряду у нас також все ідеальненько, ніяких нарікань абсолютно немає, затертостей. По кузову зараз вам її показую. По кузову ідеальна, рівненька, ну, взагалі хороша, класна машина за свою ціну. Обслуговувалась вона на одному СТО 4 роки в одних руках. По регламенту мінялися всі масла, фільтра та всі інші необхідні запчасті. Тому, друзі, чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля. Він знаходиться у нас на Сумській 2А. А також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.